Спонсор показу Глібівське. Історія у пляшці.
У автопригоді у Тернополі не розминулося дві іномарки та вантажівка. Чотирьох людей з тілесними ушкодженнями бригада екстреної медичної допомоги госпіталізувала до лікарні. Аварія сталася 6 вересня близько 10 ранку у Тернополі у районі Підволочиської траси. За попередніми даними, водій «Шкода», здійснюючи розворот, зіткнувся з автомобілем «Тойота». Після удару одну з іномарок відкинуло, і вона врізалася у припарковану на узбіччі вантажівку.
Швидкість та чіткість дій співробітників сектору протидії домашньому насильству Тернопільського районного управління поліції допомогла запобігти спробі самогубства пенсіонера. Інцидент трапився у понеділок 5 вересня близько 10:30 на масиві «Дружба». Під час чергування поліцейські отримали повідомлення від жителя обласного центру про те, що його 92-річний дідусь поводиться неадекватно. Приїхавши за вказаною адресою, старший інспектор Павло Пелешок та інспектор Анна Фемчина побачили, що на підвіконні відчиненого вікна п'ятого поверху сидить літній чоловік.
Прибувши за вказаною адресою, було виявлено натовп людей та чоловіка, який сидів на підвіконні п'ятого поверху та погрожував покінчити життя самогубством.
У цей момент до поліцейських підбігла донька цього чоловіка. Вона розповіла, що її батько перебуває один у зачиненій квартирі та передала правоохоронцям ключі від помешкання.
Злазьте. Що ви робите таке, га? Ми оперативно піднялися на поверх, відчинили двері квартири та завадили чоловіку здійснити непоправне.
Врятованого чоловіка правоохоронці передали медикам. Увага! Правоохоронці Тернополя встановлюють особу жінки, яка вчинила злочин. Подія трапилася 5 вересня близько 11:45 в приміщенні квіткового магазину, що на вулиці Митрополита Шептицького. Незнайомка скористалася моментом та викрала з каси готівку в сумі майже 2000 гривень. Камера відеоспостереження зафіксувала підозрювану. Якщо ви володієте будь-якою інформацією про місце знаходження розшукуваної, телефонуйте за номерами 097 110 99 32 27 11 70 або на лінію 102.
Спонсор показу Глібівське. Історія у пляшці.